Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в черговий раз отримала посилочку від TEMU.ua. Розпаковочку нашу розпочинаємо з електричного насосу для води. Так, ось ми бачимо з USB-кабелем. Замовила його в білому кольорі. Так, в комплекті до нього ми бачимо трубка до нього, кабель і металевий краник. Так, потім я його зберу і покажу його в дії. Так, наступна у нас підставка для зубних щіток білого кольору. Написано на ній Good Morning з надписом, пластик. Ну, в принципі, нічого такого. Так, далі настільна лампа у нас іде світильничок з сенсорним керуванням, також з USB-кабелем. Ось ми її розкриваємо. Так, хочу включити, так, але щось не дуже в нас виходить. Так, ззаду у нас позаду є. Так, включили ми основне момент живлення. Три у нас різних функції. Білий колір, жовтий і змішаний. Ось ми бачимо в різних положеннях вимикач у нас. Так, розкладається. Угу, все, для підставочка для мобільного телефону є. Так. Наступні у нас кросівочки. Так, я дуже цю функцію чекала. Дуже, вони на фото були дуже класні такі. Так. Угу. Так, дивимось, ось гарна підошва біла, висока підошва, якість мені вже подобається. Так, угу. Бачимо, голубі у нас вони з чорним йдуть. Замовила я, якщо ми бачимо, зараз покажу вам розмір 47, по устілці заміряла це 30 см і 2 мм. Так, далі у нас наступне йдуть рукавички, теж чоловічі. <clears throat> Утеплені вони, не сковзькі, проти, значить, водонепроникні. М'які вони всередині, ось я їх міряю, з резиночкою, щоб у нас сніг туди не потрапляв до них. Білі з чорним, такі класика, в принципі, хороші. Так, нормальний розмір. Також замовила жіночий піжамний набір. В нього входить футболка. Так, ось ми бачимо. І шорти. Так, на футболці я вже бачу плями, може від води. Після прання напишу, чи воно зникло, чи ні. Так, якість нормальна. Для себе я замовила розмір М. В мене зріст 173 см.
Вага 65 кг. Після прання приміряю і скажу вам, чи підійшло мені, чи ні. Також ще замовила фіксатор для брів. Просто не вистачало в мене до мінімальної суми замовлення, то я його замовила. Так, і теж у нас лампа стельова, я її дуже теж очікувала, це у ванну кімнату. Виготовлена вона з пластика білого і знизу, і зверху у нас пластик. Так? Ось ми бачимо, два провідника йде. Зараз ми її підключимо, я вам покажу, яка вона буде у включеному вигляді. Так, ось ми вже під'єднали. На 4 метри квадратних дуже, дуже потужно світить, дуже яскраво, такий, ну, холодний, холодний колір в неї. Ще взяла шкіряну оббивку на автомобільне кермо. Воно йде без внутрішнього кільця, на резинці. Ось ми бачимо колір чорний з червоним. Так, прошито. Хорошо у нас так. Так. Ось ми побачимо зараз всередині, як воно прошите. Так, теж дуже гарно, дуже хорошо. На резинці тягнеться. Теж ще зараз вам покажу. Угу. Ось так добре. А тепер в кінці відео розкажу вам про недоліки. Так, склавши електричного насоса для води, включаю, що він працює, показую вам. Але він надійно не фіксується на горловині бутля, ну, в зв'язку з тим, що відсутній ущільнювач. Також силіконова трубка має перегини, що негативно позначається на самій якості подачі питної води. Також обіцяла вам, покажу ще піжамний набір після прання. Пляма не зникла, вона так і залишилася. До речі, розмір М на мій зріст 173 см 65 кг, все підійшло. Дуже дякую за увагу!